Польський кордон із Білоруссю залишається закритим. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, 16 вересня у Польщі наголосили, що завершення російсько-білоруських військових навчань «Запад-2025» не означає автоматичне відкриття польсько-білоруського кордону. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі. У відомстві підкреслили, що кордон залишатиметься закритим до подальшого повідомлення. Головна причина – безпека польських громадян. Речник Міністерства внутрішніх справ і адміністрації пояснив, що рішення пов'язане не лише з навчаннями, але й з зростанням міграційного тиску на кордоні. Він додав, що рух буде відновлено тільки тоді, коли кордон стане повністю безпечним, і цю інформацію підтвердять служби. Нагадаю, що Польща повністю закрила кордони з Білоруссю опівночі 12 вересня у ніч із четверга на п'ятницю. Це рішення стало прямою реакцією на масштабні маневри російських та білоруських військ «Запад-2025». Таким чином, навіть після їх завершення ситуація на кордоні залишається напруженою, а безпекові ризики високими. Що ви думаєте про таке рішення? Напишіть в коментарях.